Цю ірландську традицію я вже показувала, але мені здається, що зараз більш вдала зйомка. Бо вчуся, ну, не пройшло і 10 років. Це фотографії у торговельному центрі, фотографії мого міста Балабафей і поруч Доніголу. Оце от вулиця, по якій я їжджу, ну це от Мейн-стріт. І готель, в якому я працювала. Оцей такий. Зараз він, ну, інакше трошки виглядає. А взагалі зберігається автентичність. І ірландці дуже люблять зберігати от фотографії старі, історію. Можна це побачити прямо на пошті стоїш. Ну, зараз це нова пошта. Ну, раніше було стара будівля в закутку така, і там теж були фотографії. В пабах, усюди. От таке мені подобається.